Привіт, я Stuut, і поки розбираю навчання, дипломи і все таке, пропоную вам подивитись нарізку з так званих Д Б Д хованок. Приємного перегляду.
Бра, бра, біжи!
Там одна мілісекунда залишалась.
У.
Уже цей сміх.
Hello. А я там... О, пішли. <laughs> Пішли дороблювати цю фігню.
Коротше, це його. Е, мені сьогодні нападані динаміку, а вас чутно так, начебто я.
О, а що це таке? Так, мені здається, що це погана ідея.
Вау!
Чи це хороша ідея? О, це погана ідея. Ні, це хороша.
Бра, це наугад?
План відступу.
План відступу.
Вдався, продовжую.
Чорт, о ні, о ні.
Це було.
Да, ви виграли. М.
Я просто на лоха, тому що я ліхтарик. Це, мабуть, дуже геніальний був мув тільки що.
Еу! Іу!
Брить.
Іу!
Ой.
Боже мій, це просто тільки що.
Я як тебе тільки що Дискорд з'їв? Тобі нормально отак тут сидіть помить?
Да мені по кайфу.
Сиди там.
А він стоїть між двома.
Як же він не бачить? Тебе буквально за спиною Сяо стояв і робив цю штуку. Прямо от, прямо, ну, в центральній, в центральну цю штуку, яка була майже зроблена.
Серйозно?
Я не злізу.
Іди сюди, іди сюди. Диви, вони всі по дахам, як ті грябані.
Таргани. А ти знаєш, що таргани ще й літають?
Не знаю.
Висновки.
Іди сюди. Та ну, це якась срань.
Ні-ні-ні, я, я людина навчена в хованках, не треба мені тут. Та мене нема мене там, іди, іди кудись подалі. От, от правильно.
Стоп, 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 стоп. Добрий день.
О, <laughs> капець.
Ладно.
О, ну прекрасна мапа якраз для мене.
У!
Ви там колаборанти. Ой, <laughs> колаборант. Ви там колабор, колаборант.
Ладно.
Боже мій, який жах. Я бачила тільки що дупцю Сяо, але типу я Не впевнена, що, типу, <laughs> я, я тебе просто бачила. Твоє руде волосся можна за кілометр побачити, от тут точно. А де той дубця та побігла? В яку сторону побігла дубця?
Ну ня!
Боже! Боже, що ти мене налякав? Боже мій!
Ти мене теж налякала.
Ну.
Ви так вас секунду просто розбіг. Боже, я дивлюсь на мапі і думаю, а щось я Хантера не бачу, тут з'являєшся ти. Я, я не
А ти
О, а
знаю.
звідки?
як це? Як це? Як це? Як це?
Я був з іншої сторони стіни.
Ну, а, окей.
Добрий день. <laughs>
Окей. Окей. Давай, Сяо, тікай, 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 тікай.
Лови його! За ноги!
А, ти зав'язав інвізну цю шляпу свою, чи що?
Як тут Каріберто? Що? Зловилася, впіймала Каріберто.
Один тікав, другого заюзали. <laughs>
Переплутав, я думав, це союзний Сяо.
<laughs>
Вони схожі. Не вдарися головою об жердину, я не знаю. Або зросту не вистачить.
Брух. Куди я лізу?
Туди. Ой. А, це, це не союзний. А, <laughs> що?
Я доробив твою, твою справу.
Боже мій. Так, а де той хижак? О, давайте, коротше, ми цей зробимо максимально по-дебільному. Давайте, давайте, працюйте, працюйте. Давайте, поки у нас є час. Дороблюємо, дороблюємо.
Ні, до побачення.
Що ви так? Ммм, патетик. Пакетик. Що мені за вас дороблювати? Що? А, ні, не...
А що ти не повзеш далі?
Так, мені треба менше кричати. Та ну, чому так ста Я не помітила, що то то Сяо, який Сяо, що той Сяо.
Все, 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 все. Щось, то, що той сяо, який той сяо.
Да, що той Сяо, який той
А!
Не зрос.
Сяо.
Ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ох, ці Сяо просто.
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
<laughs> Каріб крипник, живий Карібер. Випусти, а чо а чого ти стоїш наверху?
Що це таке?
Блядь, я думала, це проканає, такий проходить.
Що це було?
<laughs>
Такий проходить мимо.
Там, там просто Енві сидів, я пробігаю, я біжу за тобою, ловлю Енві, повертаюсь назад, і тепер ти там сидиш.
Ну, там місце звільнилося, я не втрималась.
А там же ж два.
Ну, я не втрималась. І то, і то будуть пости. А ну, ні? Блін, не вгадала. А цей тат, акробат. Ех.
А я не вмію грати у цю штуку.
Там нічого страшного, ми пробачимо.
Як?
<laughs> Вони пробач.
<chuckles>
Ех.
Це що таке? О, можна вкрасти.
Вау!
<laughs> Зручно.
М.
Дякую, дякую. Мене почули мої.
Яка несправедливість.
О, тут є помийка. О, можна прослизнути.
Справедливість, що ти все теж на цю штуку побіг і через це розсекретився і мене спіймав.
А хто ловить?
Енві.
Е,
А, Енві, і це, і це жахливо, тому що в нього є ота штука помийка.
Чо чо чо?
І, ну так, якщо він забере оту штуку, то нам всім торба.
Коробка? Понятно.
Ні, торба тільки одному.
Не, торба то одна, але, типу, хто залишиться в живих, тому торба тотальна.
Торба то одна.
Та-та-та, чисто буде зрада. Зрада і торба. Так, нам потрібно...
Заряда торба.
Зрада торба.
<chuckles>
Капець.
Ремонтуй.
Тільки треба оту штуку забрати, я не знаю, яким чином, типу, як вона з'явиться.
Мене піймали все одно.
Ой, блін, вона, вона, чорт знає де.
А як це так? Ну ладно.
О, Боже, чудово, ти нас врятував.
<chuckles>
Боже, наше ти сонечко.
Тепер він за мною бі... бі...
Дякую.
бі...
Це якийсь баг.
Я застряг.
Капець.
Да, до речі.
Я бігаю, ви там розвлікаєте.
Це якийсь баг. Баговано.
Зараз. Це твій плей?
А я не доробила середню.
<gasps> Блін! А, майже.
Уходить.
Та-та.
А, мабуть.
Да, да, там вони че шукали четвертого, так що іди до них.
Добре. Да, дякую, дякую. Я хочу просто відпочити.
Що ти тут?
Давайте, вам удачі.
А, це ворожий!
Мгм.
<laughs> Я думаю, чого тебе не підсвічує? Він стоїть, я до нього йду, я думаю, це союз.
А як? А ну, а ну!
А він, а він бере і не світиться. Я така, в чому, в чому проблема? <laughs> Чому він не світиться?
Не світить.
Можеш звідти звалить, будь ласка? Злізь з будинку.
Це була підстава номер один просто.
Зараза, кемпінг тут влаштував. Я не розумію. А, ви так робите.
Добраніч.
Добраніч.
Ви так робите. Боже мій, я бачила чиїсь ноги. Господи, хто то був?
Того вся.
Десь ти тут був, я тебе бачила, де ти? Зараза, втік. Стоп, що? Стоїть, дивиться на мене, я тебе бачу зараза.
Да, ми поки переглядаємось, ви робіть щось.
Це, там якась зроблена чи ні?
Я не побачила. Таке була біля мене сяо. Я таке не зрос. Поки я роздивлялася, блін.
Де свій, де не свій.
Ух.
О, боже мій, близько.
<laughs>
Стій, стій. Та блін! У мене закінчилися штуки. А це вона на горі? А, вона на горі. Я помщуся тобі.
Та ну тебе.
Я тобі помщусь.
Що це таке?
Я тебе впіймаю. Іди сюди. Неси свою дубцю сюди. Зараз. Іди!
О, нащо?
Та, в сенсі. В сенсі. В сенсі я тебе не піймала, я ж, я ж по тобі попала. Та і та стій, ти, ти нормально.
Біжи, біжи, Стат, біжи!
Ні. Та ч- та чому?
Біжи!
Чому я тебе піймати? Я мене піймати не можу.
Так, запускаю режим проти ботів. Стоп, а в сенсі я за Сяньюнь пішов, ладно, не канон.
Немає. Ну, ти пішов за Сяньюнь, тому що вона максимально невидима.
Мені здається, мене помітили.
Е, вона зелена, значить в кущах.
Ні, він мене не помітив.
Ні, він тебе не помітить. Він намагається перелізти
Я, я не знаю, йому погано.
на кормушу. Він щось намагає... А, він намагається дострибнути, коротше, але... <laughs>
Бра, чому ти нас не чекаєш біля озера?
Я тільки що чекала. Блін, промазала.
Це таргани? Це жах.
Я, з- я зловив скрімер у вигляді цієї мені.
А ти думаєш, чому я, типу, <laughs> не зловив? Чому я не можу бути невинним?
Я... Бра, я не зрозумів цього приколу зараз.
Тому що на невидимость наклали обмеження
Да.
Нацбанком.
У мене кнопка не кнопка,
Стат.
Он тут до чого?
допоможіть.
Стат, не треба, не, не треба, не треба, не лови мене! Стат, ні! Ні! Ну, добре, я піду.
Хтось бачив це на демці?
А!
Розумієш, єдина демка, яка тут є, це твоя.
<laughs> Це було настільки нагло, я просто не знаю.
Андрій спіймав мене, тому живіть. О.
Да.
Боже мій! Боже!
Допомагаю.
Дякую, дякую. Боже мій, що це було? У мене така тільки що була паніка.
Бра.
Не переживай, він піймав мене.
Бра.
А, так ми виграли.
Угу.
Мабуть. Я щось бачила.
Та, я тебе бачу.
У мене енергія закончилась.
Яка коро... Я, яка, яка коробка?
Бачили нет.
Ану.
Не кривить.
Бігає. Бігає тарган по гуртожитку. Ей, ти.
Арлекіно?
Е, ні. Байджу все-таки під...
Може, з нею погратися? А, ні.
задушив пітоном. Випустіть мене, будь ласка, випустіть мене з цієї клітки, з цього тераріуму. Дякую, дякую, пес Патрон. Хто тримає цей район? Пес Патрон.
Пес патрон, пес патрон.
<laughs> Мені здається, я даремно сюди лізу.
Another one.
Три генія, які сидять на пеньках. Один сяо, другий сяо, <laughs> коробка.
<chuckles> Курва.
Я бачу цю коробку. <laughs> Привіт, коробка. Як справи? Життя – це біль. Життя, життя таке багатогранне, та <laughs> коробка.
Де?
Ну, тут.
Тут? Ой,
Бра,
Як би
мене побачив.
кріпник, як так?
пояснити?
Кріпник.
Що, я, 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 я йду в озеро.
Як? Бра.
В річку глибоку.
<chuckles>
Я просто не побачила, що Дехія настільки близько може підійти і подивитися вічі. Там одна недороблена, там трошки лишилось, там кусочок лишився. Біля вишки, але не тої вишки, яка вишка. Один сяо правильно побіг.
Який саме?
Правильно побіг. Що це? Приманка чи що? Я... Що це тільки що було? Чому, коли я сказала, Сяо правильно побіг, один Сяо правильно побіг, інший ні. Тут начебто, тут помацали, там помацали. Не?
Та ніхто нічого не мацав.
Там мацали, я, я от не прийду, так ви всі помацали. О, боже мій. Хто там газує так?
Прекрасно.
Ну, клітка буде всім, все нормально.
Не треба ніяких кліток, цих квіток.
Так, я бачила, я бачила Сяо, але він кудись побіг.
Рабство заборонено.
І... Єс. А, це був не Сяо.
Бра.
А, стоп, я за Сяо гналася, в сенсі ти тут.
Сяо завжди людей підставляє.
Так, кого я піймала? Давайте признавайтесь. Підождіть, дайте мені знайти цей, кого я піймала, мені просто цікаво. Ні, підождіть, реально. Саме цікаво, що де і...
Капець.
А яка в тебе посилка?
Я не знаю. А, ти там на горі десь.
Не знаю, що це значить. Але в мене ця нюнь застрягла двічі підряд.
Ну, я пішки тоді. А чому ти от прям тут опинився, типу? Ти був у мене на вишці, а як ти опинився біля мене?
Ну, я десантувався на тебе.
Я, я, я тебе навіть не побачила.
Типу.
Капець, оце скример тільки що був, мені тепер страшно.
Коротше, я не знаю, якщо, типу, це попаде на відос, поясню одразу голосом, щоб не писати текстиком на весь екран, я, до речі, Хантер. А ми вирішили пограти по-старому, тобто тепер Хантер просто повинен спіймати, ребели повинні просто сховатись.
Мгм.
В ребелів по одному Х П, коли, типу, вони втрачають одно, одно Х П, вони можуть бігати, там, типу, заважати, але, по суті, вони вже не рахуються тим, кого можна спіймати, коротше.
Мгм. Мгм, мгм. Мгм, мгм, мгм. Але та реактивна бочка, вона просто вкрала моє серце.
Це правда.
Дякую тобі за пояснення.
Поверни.
Та я не тобі пояснюю Ютубу, який, який це може не побачити.
Неважливо, вставиш відос.
В сенсі Ютубу пояснюєш. О, це що, можна казати hello, Ютуб?
Е, можливо, якщо я це не виріжу.
Привіт, Ютуб.
Не виріжи. Бачила.
Стоїть.
Все, в сенсі.
Ну, ти останнє було. М, да, я на це не поведусь.
Я... Я... Чому? Я думала, ти підеш да... А, ти, стоп, ти ж розумний.
Мені здається, я, я як єдиний живий зараз не можу туди піти.
Як? О. Що то було?
Та йди до мене.
Ендрю вже туди пішов.
Ну і хай, типу, я ж просто стілець, який стоїть у вікні. Ну, типу, прийди до мене, посидь на, на стільці.
Кріпник, потрібно байтити його.
Ну, правильно. Зараз забитим. Енві! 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 Енві. Дякую, дякую, подякувала.
Бра, я гівно з'їв в повітрі.
Серйозно? Я я я.
Джекпот, блін. Змій в матриці.
Серйозно, вас двох?
Я знайшов Сяо.
Це не я.
Як же я бачу Сяо?
Все одно.
Бра.
Хоча, в принципі, можна і так.
Хай буде.
Я більше не Сяо.
У нас ще не вистачає статуту.
Він коробочка.
А де статут?
Статут, це де?
А, може він тут? Чи хто його знає?
Тут, чи тут, чисто тут.
Хтось там так класно лізе, <laughs> мені подобається. Що це за паркур? Стат, що це за паркур?
А що? А, в нього клітка, по ідеї.
Речі, кріпник, привіт! Йой, це це що кріп... Йой, це, це капець.
Це, ж- це жахливо, а це хто?